І ось вже юність, ох, період цей бурхливий, пора цвітіння душ, вогонь в очах, запал, думки, максималізм юнацький. І скільки мрій в цих зоряних ночах, і погляд на життя, можливо, трошки чудернацький. Та раптом зчорніло усе навкруги, змінилося небо і стало усе чорно-білим. Душа розривалась, не сила стримати туги, і стало усе нам з матусею немилим. Закрила хижа смерть повіки назавжди. Тепер я очі твої сині в небесах шукаю. Нема в цім світі гіршої біди, хоча б на мить, татусю, бачити тебе бажаю. Моя дорослість, тату, втіха замала. В мені ще й досі те мале дівча. Без тебе вся земля немов смола. І я, як бите і дрібне курча. Та поруч мама, ніжність і опора, моя утіха, радість і краса, моя рідненька, щира, яснозора, нехай життя її все довше не згаса. Тому я всіх молю і закликаю, після довгих, важких і туманних доріг поверніться туди, де вам скажуть: ця місцина – ваш рідний батьківський поріг. Не вмирайте, батьки, ви потрібні живі, своїм серцем щодня додому я лину. Ви янголи наші, нічні вартові, і поруч із нами щодня, щохвилини. Цінуйте батьків, бо час швидко плине, радійте життю. Я буду поруч, вклонюся я, мамо, тобі низько-низько, що ти не зламалась, удар прийняла. Я буду поруч завжди, близько-близько, бо ти із дитинства і дотепер на руках пронесла. Та все ж життя то добра казка, нехай у кожної буде щасливий кінець. Усе для нас в цім світі Божа ласка, тому відкрийте серце, воно не камінець. Треба вірити в себе, у те, що життя ще триває. Нехай тепер усмішка із вуст не зникає. Не опускати рук, девіз віднині такий.
І шлях життєвий хай буде легкий.
Авторський стіл – наша ЛАшко.